Для тих, хто хоче скористатися правом на відстрочку, ми дуже пишаємося цією послугою, що навіть не потрібно в більш ніж сімсот тисяч випадків нікуди йти та й нікуди навіть не натискати в застосунку Резерв Плюс жодних кнопок. Та, для того, щоб про це дізнатися, ви можете або піти в цнап, роздрукувати свій електронний військово-обліковий документ, можете піти в, в, на портал Дія, роздрукувати військово-обліковий документ або зробити через Резерв Плюс. Всі ці відстрочки, підстави яких незмінні, та, тобто або людина з інвалідністю, або троє дітей, ми можемо це перевірити, чи актуальні ці дані в інших джерелах інших реєстрів. В держави ці дані є, тому людині не потрібно нічого робити. І ми автоматично, система підтверджує наявність цих умов, нівелюється повністю будь-який людський фактор, і людина отримує послугу автоматично і отримує сповіщення в Резерв Плюс.